Уявіть художника, який не просто малював, а збирав мистецтво крихтами з усього, що його оточувало. Який не просто проєктував обкладинки для книг, журналів, а змінював саме уявлення про те, як може виглядати книга. Який випередив свій час, залишився вірним собі і довгі роки був майже забутим. Його ім'я рідко згадували в підручниках, але без нього ми не мали б українського конструктивізму в тій силі, в якій він був. Це історія про Василя Єрмилова, митця, що думав не пензлем, а шрифтами, не фарбами, а ритмами. Його спадок – це не тільки мистецтво, це дизайн, ідеї, система мислення. Хто він був, як працював і чого його роботи, створені сто років тому, сьогодні виглядають як свіжа обкладинка арт-журналу. Зараз про все розповім. І привіт, мене звати Настя, ви на каналі ПанноРама, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Василь Єрмилов народився двадцять першого березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в Харкові. Це був динамічний індустріальний центр, де зіштовхувалися сільська простота і міський модерн. Його батько був кравцем, ремесло, що потребує точності і любові до деталей. Можливо, саме в батьковій майстерні Василь вперше побачив, як із простих речей народжується щось досконале. І це дійсно так. З чого починається одяг, особливо якщо це індивідуальний створений виріб? З тканини, просто з суцільного полотна, яке з часом з-під рук кравця чи кравчині перетворюється на цільний виріб. Якщо трохи замислитись, то цей процес створення одягу – це справжня магія. Згодні? Родина художника мала селянське походження, тож ніякого аристократичного лоску в дитинстві Єрмилова не було. Тільки робота, спостереження за життям, побут і, напевно, багато фантазії. Адже коли ти не маєш фантастичного світу навколо, твоя уява поступово починає створювати його самостійно. Вже в одинадцять років Василь пішов навчатись до художньої ремісничої майстерні декоративного живопису. Саме там його навчив ремеслу чесько-український модерніст Ладіслав Тракал, викладач, який передав Василеві європейське бачення декоративного мистецтва. Якщо вам відгукується цей формат розповіді про мистецтво українською мовою з повагою до митців, то знайте, що вподобайки, коментарі і особливо спонсорська підтримка дуже підтримують мене на цьому шляху. Дякую, що дивитесь, разом ми творимо культурний простір. Попри всі обмеження доби, Василь Єрмилов наполегливо рухався далі. Після харківських студій він на короткий час опинився в Москві, тоді ще одній із ключових точок на мистецькій мапі імперії. Там, у тисяча дев'ятсот дванадцятому-тринадцятому роках, він навчався в Московському училищі живопису, скульптури та архітектури. Його викладали Ілля Машков і Петро Кончаловський, художники, які відмовлялися від академізму і тягнули мистецтво до модерну. Але важливо, Єрмилов не став частиною російського мистецтва, не злився з ним. Навпаки, Він спостерігав, вчився і далі шукав свій шлях, уже як український митець, як людина, яка мислила не з позиції центру, а з погляду майбутнього. Його справжні орієнтири були далеко за межами імперії, в європейському модернізмі. Він уважно стежив за тим, що робили Пікассо, Малевич, Кандинський, але не копіював їх роботи, а брав за основу дух експерименту. Єрмилов не хотів бути учнем чужих шкіл. Він будував свою. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після бурхливих років навчання і пережитої війни, Василь Єрмилов повертається до Харкова, міста, яке стало для нього справжнім мистецьким домом. Але між студентськими роками і цим поверненням лежить досвід, який залишив глибокий слід. Під час Першої світової війни Єрмилова призвали до царської армії. Він служив на фронті, бачив кров, хаос і безглуздість імперських амбіцій. Не витримав, дезертирував. Зрештою, його покарали, але згодом навіть вручили Георгіївський хрест четвертого ступеня. Одна з тих абсурдних історій, які тільки війна і може написати. Цей досвід не книжковий, а прожитий, сильно вплинув на нього. Відтоді у творчості митця вже не було місця романтичним ілюзіям, лише форма, конструкція, дія. Мистецтво мало стати знаряддям. У Харкові, що тоді був столицею У Ер Ес Ер, Єрмилов миттєво вливається у вир подій. Разом із поетом Валеріаном Поліщуком та іншими митцями він засновує групу «Союз семи», випускає авангардний альбом «сім плюс три», який містив роботи семи основних членів групи та трьох запрошених художників, серед яких був і Василь Єрмилов. Тираж альбому становив лише двісті примірників, що робить його великою рідкістю. Художник створює агітаційні вітрини, плакати, оформлення для вулиць та агітпоїздів, але його стиль не типовий совєтський шаблон. У роботах Єрмилова живий ритм, геометрія, кольори, нова мова для нового часу. Його плакати не просто доносили меседж, вони вражали. Це був справжній авангард, який дивився у майбутнє. Саме тоді формується його головна ідея – не відображати реальність, а створювати її заново, конструювати нову візуальну мову. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Василь Єрмилов перестає вважати себе просто художником. Він називає себе конструктором. І це не лише красиве слово, це позиція, філософія життя митця. Його мистецтво виходить за межі полотна. Тепер його інструменти не лише пензлі й фарби, а дерево, метал, шнури, фанера, клей, цвяхи. У його руках народжуються рельєфні конструкції, інтер'єри, плакати, макети, шрифти. Це вже не живопис, це архітектура в мініатюрі, де форма має свою функцію.
Однією з найвідоміших робіт Єрмилова є композиція номер три, яка зараз зберігається в MoMA, музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку. Це дерев'яний рельєф, де все тримається в ритмі, балансі і простоті форм. Жодної зайвої деталі. Це вже не живопис, це дизайнерське мислення задовго до появи сучасного слова «дизайн». Єрмилов активно працює у графічному дизайні. Він розробляє обкладинки для книг, журналів, створює унікальні шрифти. Найвідоміша з них – обкладинка журналу «Авангард», яка стала іконою українського конструктивізму. Чітка геометрія, смілива типографіка, ідеальний баланс кольору і форми. Його принцип – нічого зайвого, тільки функціональна форма і чистий ритм. Він відмовляється від декоративності заради динаміки, вигадує власні шрифти, де кожна літера – це об'єкт зі своєю логікою. Єрмилов створює інтер'єри виставок, бібліотек, вітрин, клубів. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він оформлює український павільйон на виставці «Преса» в Кельні. Він був дизайнером ще до того, як це стало модним, і при цьому залишився художником, який вірив у силу візуальної мови. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Єрмилова, як і багатьох інших українських митців, звинуватили у формалізмі. Його відсторонюють від викладання, проєкти згортають, ім'я зникає з публічного простору. Але він не здається. Працює далі, мовчки, у тіні, не зраджуючи своєму стилю. А після Другої світової війни, коли ситуація трохи стабілізується, Єрмилов повертається до викладання в Харкові. І хоча політичний клімат не давав простору для експериментів, він усе одно передає дух авангарду новому поколінню художників. Саме в Харкові він створює школу українського графічного дизайну. Учнями Єрмилова були талановиті графіки та ілюстратори, які продовжували працювати в царині функціонального, виразного мистецтва. Він не тільки виховав дизайнерів, він передав їм ідею мислення формою. Після смерті Василя Єрмилова у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році про нього згадували мало. Та й кому тоді потрібен був формаліст, коли правив соцреалізм? Але після проголошення незалежності України ім'я Єрмилова почало повертатися з забуття. Дослідники, зокрема Дмитро Горбачов, Жан-Клод та Валентина Маркаде, почали публікувати ґрунтовні роботи про український авангард. У дві тисячі дванадцятому році у Харкові відкрили Єрмилов центр, простір сучасного мистецтва, названий на його честь. Символічно, що саме Харків, його місто, став осередком нового мистецького життя в його імені. Сьогодні Єрмилова вивчають у контексті самобутнього українського авангарду, а не як частину російського.
Василь Єрмилов був архітектором візуального мислення, інженером емоцій, дизайнером епохи, яка тільки-но зароджувалась. У час, коли світ ще тільки вчився розуміти, що таке графічний дизайн, він уже створював обкладинки, шрифти, композиції, які сьогодні виглядають сміливо і достатньо свіжо. Те, що ми називаємо візуальною мовою сучасності, для Єрмилова було інструментом ще сто років тому. Його роботи – це не просто форма, це ритм, ідея, точність. Його спадок – це інструкція, як робити дизайн з сенсом. І найголовніше, він зробив це не заради моди, не заради визнання, а тому, що вірив. Мистецтво має змінювати світ. Тому, коли ми сьогодні говоримо про український конструктивізм, про графіку, про типографіку, ми маємо пам'ятати, Єрмилов був тут першим і залишив після себе цілий світ. А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!